Причиною конфлікту, котрий переріс у судову тяганину, стала фраза голови Швайківської громади Бердичівського району Габріела Мкртчяна, яку він висловив на центральному блокпості селища у березні минулого року. Тоді він закликав не чинити опір російській агресії. Свідки розповіли в суді, як відбувались події.
22.03, десь після обіду так вже було. Після обіду, я так точно вам час не скажу. Габріел Каленович на блокпосту казав, що будуть йти русські, ну, в бой не вступать, ми їм не нужны, їм нужен Київ. Це його слова. Нам все равно при какой власти жить, мы как сеяли, так и будем сеять.
Хлопці, котрі тоді несли службу на блокпості, кажуть, це обурило учасників добровольчого формування, а передувала цим словам розмова про зброю.
Ми <clears throat> зразу йому почали задавати запитання за зброю, тому що саме дії, військові дії були в Бучі, ну, під Києвом і це. Як так нам вже все було видно, ці всі зриви, і в мене хата тут близько, і дружина, і я так само ці вікні всі бачили. І ми просили зброю. Тому що інформація була, що мали йти через Бердичів далі сюди.
На що відповідь отримали, що зброю не видадуть, бо для цього потрібно пройти багато інстанцій. Період, коли голова громади приїхав на блокпост, саме відбувалась перезмінка денної та нічної змін. Тож вислів, за словами присутніх там, чуло людей з 30. Свідками виступили шестеро, котрі повністю підтвердили перебіг подій. Питання ставив і сам обвинувачений, інколи натякаючи на корисні підстави чоловіків давати свідчення проти нього.
Хочу спросить, если человек скажет, что нету никакой неприязни между нами, я бы хотел сказать, что это ложь, есть неприязнь, и оно длится с 2020 года, рока.
Обвинувачений. Габріел Каленович, зупиніться.
Питание, задаю питание.
Зупиніться.
Сколько вы деньги должны мне до сегодняшнего дня и не хотите вернуть?
Я вам
Да. Конкретно, конкретно.
Не стосується.
Конкретно, конкретно.
Чи є між вами боргові зобов'язання?
Конкретно, сколько вы должны мне и не хотите вернуть? Ваша честь, это раз. Второй, где вы работали и за что вас уволили?
Робив я в школі.
В школе кем?
Кочегаром.
И за что вас уволили?
Це треба вас питати, що в мене було.
А я скажу, за что? За воровство и за пьянку.
Окрім того, Мкртчяна звинуватили у перешкоджанні роботі блокпосту та місцевої оборони, хоча обвинувачений інформацію спростовує. Наступне засідання призначене на 17 жовтня. Суд планує допитати 8 свідків сторони захисту. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.